Вітаю! З вами BODIAO. І так, от ми і наблизилися до 180-го бою смертельної башні чаклуна. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів. На Нобсайботі стоїть ржава бензопила, дозволяє йому пробивати блок, а також економити силу на спецприйомі 2. Темна мантія, бонус до здоров'я та незнищенність на 7 секунд після входу в бій і ймовірність ухилитися від спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника дозволяє викрадати силу противника і при зміні отримати щит для всього загону на 20 секунд. І режисерське крісло розсіювання при першому спецприйомі і бонус до критів для всієї моєї команди при використанні спецприйомів. Скорпіон. Має такі обладунки. Револьвери дозволяють йому пробивати блок, а також підвищує шанс критичного удара. Варанова куртка. Шанс ухилитися від спецприйомів, а також шанс, що критичні удари противника зцілять Скорпіона, а не нанесуть йому пошкодження. І бонус до здоров'я. Кам'яний жетон, бонус до заряда сили, а також пошкодження, а також атака по всіх союзниках противника і можливість воскресити Скорпіона після його поразки. Зміїна Кусаригама надає Скорпіону бонус до критичного удара, якщо його життя нижче 40%, і ймовірність отримати швидкість на 5 секунд після успішного завершаючого комбоудара чи спецприйома, і бонус до атаки. І Sub-Zero. Ймовірність перетворення основних атак в неблоковані, а також ймовірність накласти будь-який негативний ефект при завершаючому комбоударі і збільшення атаки при негативних ефектах. Пояс викрадача душ Бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво всякий раз, якщо противник використовує успішно завершаючий комбоудар чи спецприйом. І бонус до здоров'я. Капюшон гадюки. Спротив ефекту ловушка, а також ймовірність накласти на противника ослаблення при спецприйомі 1. Також бонус до атаки і до здоров'я. І це Кокаги ядовитого дракона. Надають Саб-Зіро підвищену атаку, якщо противник знаходиться під дією яду, а також Саб-Зіро має ймовірність накласти на противника осліплення при спецприйомі 1 і бонус до атаки. Так, тут ми вже все передивили. Я вам про своїх союзників все розказав. Переходимо до персонажів противника. Проти нас такі персонажі. Горо класичний. Має такі обладунки. Помимо того, що він здатен воскрешатись, якщо на нього не накласти мітку смерті, то він обладнаний такими обладунками. Зміїна Хосоригама на восьмому злеті дозволяє цьому босу отримати швидкість при успішному спецприйомі чи завершаючому комбо-ударі. А також, якщо його здоров'я нижче 40%, він отримає бонус до критичного удару. Варанова куртка дозволить йому ухилитися від спецприйому, а також критичні удари моїх союзників мають ймовірність його зцілити, а не нанести йому пошкодження. Кольцо Уробороса – це бонус до лікування, а також при кожному ударі він отримуватиме більший заряд сили. І Текокаги ядовитого дракона – це повишена атака по ворогах, які знаходяться під дією яда. Також можливість накласти осліплення при спецприйомі 1 і І бонус до критичного удару на 5 секунд, якщо осліплений противник буде промахуватись. Так. Зміїна Кусаригама в Джейд МК-11 дозволяє їй мати бонус до критичного удару, якщо її здоров'я буде нижче 40%. Крім того, сама по собі Джейд тим неприємна, що ухиляється від основних атак. Також, крім бонусу до кріта, якщо здоров'я нижче 40%, вона має можливість отримати швидкість на 5 секунд, якщо успішно виконає проти моїх союзників чи проти мого союзника завершаючий комбоудар чи спецприйом. Варанова куртка дозволяє їй ухилитися від спецприйому, а також критичні удари моїх союзників мають ймовірність її зцілити, а не нанести їй пошкодження. Кольцо Уробороса дає їй бонус до лікування, а також більше сили, більший заряд сили при кожній атаці. І капюшон гадюки дає їй імунітет до ловушки, до пастки, а також можливість накласти ослаблення при спецприйомі 1. І бос Нуб Сайбот МК-11 має такі обладунки. Текокаги ядовитого дракона дозволяють йому, як я вже казав на попередніх босах. Якщо його здоров'я нижче 40%, він має можливість отримати бонус до критичного удару. Також при першому спецприйомі він здатний накласти на вас осліплення на мого союзника, а також мати бонус до кріта по осліплених союзниках. По осліплених противниках, точніше. Не по його союзниках, а по противниках. Варанова куртка дозволить йому ухилятися від спецприйомів, а також критичні удари моїх союзників мають ймовірність його зцілити, а не нанести йому пошкодження. Посуд смерті ядовитого дракона в нього на 10-му злеті дозволяють йому мати заряд сили Також він має ймовірність викрасти 7% сили для всіх своїх союзників при негативному ефекті кровотоку чи яді. І також унікальний цікавий ефект на 10-му злитті. Якщо проти нього використовуються ефекти з виснаженням сили, він має можливість відбити це виснаження і викрасти 50% сили від виснаженої сили. І перчатки Саламандри дозволяють йому мати бонус до пошкодження від завершаючих комбо-ударів. Так. Ну що ж, про даних босів я розказав все. Тепер приступаємо до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, добре. Запис йде, це прекрасно. Продовжуємо далі. Зараз ми будемо боротися з цими босами. Так. Що, попробуємо накласти на доволі неприємного боса мітку смерті. Так, тепер міняємося на Скорпіона. Але він мене перебиває. І знов перебиває, не даючи мені можливості навіть проатакувати себе. Нічого, ми накладаємо на нього каліцтво. Якщо я його буду контролювати, він не зможе мене далі проатакувати. Походу наклала осліплення. Тут не видно, бо в мене камера, але... Так, ухилилася від спецприйому. Ще й має брутальний завершаючий удар. Нічого. Перший раз я атакую. Так, наносимо їй каліцтво, щоб вона... І знову я за рахунок кусаригами получаю швидкість. Так. Добре, якось помаленьку я їх долаю. А, навіть не замітив, здолала мене, бачили?
Билися до мене зі мною доти, доки не. Так, добре. Так, цього ми виносимо. Чи ні? Когось я вбив. Тінь, напевно. Те, що він ще живий. І цей теж проти мене намагається зробити брутальний удар. Так. Цього ми виносимо. Ще 15 секунд я атакую поки ще. Жейт знов зарядила. Якийсь бій невдалий трохи. Всі троє живі. Як ви можете бачити. Так, ну нічого. Скільки спроб піде, стільки піде, але бачите, я непогано їх пошматував за рахунок цього кам'яного жетону. Він дозволяє наносити атаку по всіх противниках. Так, вступаємо в другу спробу. Спробую зараз накласти знов на Горо мітку смерті і цей раз його вже нокаутувати. Забембав своїми воскрешеннями. Ага, ухилився. Добре. Не хвилюй. Поки на ньому пасточку стоїть. Так. Є. Знову атакуємо. Міточка смерті. Проконтролюємо його, щоб він не втік. Знов. Тепер вже я ухилився. Не будуть ж вони вічно ухилятися. Правда. Як ви бачили, наклав на боса Горо мітку смерті. Це означає, що він не зможе воскреситися.
Я знов проти нього воював. Скільки вже можна, правда? Так, і атакуємо останнього боса. Спочатку я блокую йому спецприйоми, ламаю йому кістки, тобто накладаю каліцтво, другими словами. Він підлікувався трохи за рахунок пасивного вміння Джейд, але хоча її не мали. Бачите, вона. Так. Використаємо другий спецприйом Sub-Zero. Так, і все. Боси отримали те, за чим прийшли, свою поразку. Так, добре, от і все. Тепер ми отримуємо нагороду за цей бій. Цікаво, яку нагороду мені видадуть. Скоріше всього, що повторну карточку, але можна сподіватися і на якогось золотого донатного персонажа. Дивимося. Ну, Котелькан, Бог крові, це золота картка з набору за 150 душ. Не дуже мені <laughs> пощастило, як я і казав. Ну що ж, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.